Близько трьохсот тисяч осіб в Україні стали жертвами торгівлі людьми упродовж останніх тридцяти років. Таку статистику оприлюднили у Міністерстві внутрішніх справ із посиланнями на дані Агентства ООН із питань міграції. тридцятого липня в світі відзначили Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Він був започаткований у дві тисячі тринадцятому році Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй з метою підвищення рівня поінформованості громадян щодо цієї проблеми і заохочення допомагати постраждалим.
двадцять шість звернень щодо торгівлі людьми цьогоріч зареєстрували на Рівненщині. Здебільшого це люди, які потрапили у незаконну трудову експлуатацію.
З нами на зв'язку Максим Федорчук, заступник начальника третього управління Департаменту міграційної поліції Нацполіції України. Доброго ранку, пане Максиме.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте для початку нашої розмови розтлумачимо поняття, що таке торгівля людьми, який комплекс дій включає в себе це поняття.
В першу чергу торгівля людьми включає в себе декілька етапів, починаючи з вербування людини, подальше її переміщення, транспортування туди, де її мають експлуатувати, і вже безпосередньо експлуатація. Є декілька видів експлуатації, основні з них це сексуальна, трудова, втягнення в злочинну діяльність, втягнення в примусове жебракування, торгівля органами та інше, торгівля дітьми як окремий вид експлуатації.
Хто зазвичай повідомляє правоохоронців про такі факти, самі жертви чи їх рідні?
Де по-різному буває, буває повідомляють жертви, буває повідомляють рідні, можуть, нас повідомляють також правоохоронні органи іноземних країн, з якими ми перебуваємо на постійному зв'язку і обмінюємося інформацією. Тим більше з огляду на значну кількість українських громадян, які вимушені були евакуюватися до країн Європи.
Ну і
Після початку повномасштабного вторгнення як змінилася кількість таких повідомлень?
Кількість повідомлень не зросла, хоча ми очікували значного зросту, але було запроваджено ряд практичних і профілактичних заходів у тісній взаємодії з неурядовими громадськими організаціями, з європейськими правоохоронними органами, з Європолом. Зокрема, за участі Національної поліції було створено два чат-боти – це «Залишайся в безпеці» та «Safe Women», де громадяни можуть Роз'яснити для себе, що ж таке торгівля людьми, які ризики потрапляння у торгівлю людьми і як себе убезпечити від цих ризиків. І в разі, якщо вже е, людина потрапила у таку скрутну ситуацію, е, до кого можна звернутися. В цих чат-ботах е, розміщені усі контактні телефони зарубіжних консульських установ українських, е, зарубіжних правозахисних організацій, які допомагають постраждалим від торгівлі людьми, а також правоохоронних органів.
Пане Максиме, дайте декілька порад нашим глядачам про те, от як, власне, убезпечити себе від е, такого процесу, від торгівлі людьми, що треба робити, на що варто звернути увагу при, наприклад, пошуку роботи за кордоном.
Розумієте, ми стикнулися з проблемою, коли таке горе, в якому перебуває зараз Україна, їм користуються, можуть скористатися зловмисники, оскільки якщо раніше зловмисникам необхідно було вербувати громадян України на території України або ж дистанційно, то зараз постраждалі, фактично уразливі особи, які перебувають в уразливому стані, зараз перебувають на території Європи. Це якщо вести мову про так звану зовнішню торгівлю людьми. В першу чергу я хочу повідомити, що під час спілкування з усіма правоохоронцями, з, зі службами, з інспекціями з питань праці, зарубіжними правоохоронцями та е, національними державними органами запроваджено широкі інформаційні кампанії з початку повномасштабного вторгнення Р Ф до України. Роздаються людям буклети, листівки, перекладені українською мовою, як правильно працевлаштуватися в тій чи іншій країні, яке законодавство діє, до кого звертатися в разі, якщо порушуються ваші права. Тому не треба користуватися послугами якихось незнайомих посередників, тим більше з інтернету. Якщо ви вже е, хочете спробувати себе е, працювати в тому чи іншому місці, обов'язково повідомте близьких, родичів, знайомих, куди, е, на який термін ви збираєтесь, що вам пропонують і що ви маєте робити. То, тому, коли, не дай Боже, з вами пропаде зв'язок, щоб хтось знав і міг повідомити відповідні органи, поліцію, неурядові організації або консульські установи. Обов'язково тримайте ситуацію на контролі, тримайте в курсі своїх близьких, рідних, знайомих.
Пане Максиме, скажіть, а який відсоток справ, пов'язаних із торгівлею людьми, вдається розкривати? Можливо, є якась статистика за минулий рік, за нинішній рік?
Так, зі статистикою я можу вас ознайомити. Минулого року Національної поліції України було виявлено сто тридцять чотири кримінальних правопорушення, які були відкриті за ознаками статті сто сорок дев'ять торгівлі людьми Кримінального кодексу України. п'ятдесяти чотирьом особам було повідомлено про підозру у скоєнні таких злочинів. За пі-, за половину дві тисячі двадцять третього року виявлено вже вісімдесят чотири таких факти і про підозру повідомлено тридцяти шістьом особам. Щодо видів експлуатації, то здебільшого це сексуальна і трудова. В цьому році тридцять дев'ять фактів сексуальної експлуатації і тридцять один трудової. Крім того, хочу, щоб наші громадяни розуміли, що за кордоном, коли їм пропонують якусь невизначену роботу, незрозуміло, можливо, вони перебувають в скрутному матеріальному становищі, не знають і погоджуються на таку роботу, їх можуть втягнути у злочинну діяльність. Як то, наприклад, перевезення нелегальних мігрантів, вторинні перевезення. Тобто можуть запропонувати, наприклад, якщо в тебе є автомобіль, от перевези, будь ласка, там двох-трьох громадян Афганістану. І люди досить часто потрапляють у такі ситуації, коли вони фактично вчиняють злочин.
Дякую, пане Максиме, за цю інформацію. Що ж, сподіваємося, що наші глядачі прислухаються до ваших порад. Це був Максим Федорчук, заступник начальника третього управління Департаменту міграційної поліції Нацполіції України.